Господарський суд Миколаївської області задовольнив позов Первомайської окружної прокуратури та зобов'язав товариство з обмеженою відповідальністю повернути Миколаївській обласній державній адміністрації земельну ділянку площею 121 гектар. Ця ділянка, розташована в межах Мигіївської сільської ради Первомайського району, була незаконно сформована та передана в користування за результатами земельного аукціону за рахунок земель природно-заповідного фонду Національного природного парку Бузький Гард. Прокуратура довела, що у липні 2021 року Головне управління Держгеокадастру в Миколаївській області разом із Мигіївською сільською радою провели земельні торги з продажу права оренди на цю землю. При цьому землю природозаповідного фонду незаконно перевели до категорії сільськогосподарських угідь, хоча органи влади не мали повноважень розпоряджатися землями такого призначення. Більш того, результати торгів були сфальсифіковані. Переможець та інші учасники аукціону мали одного керівника і бенефіціара, а саме підприємство «Переможець» було створено всього за кілька днів до проведення торгів. Це дозволило уникнути реальної конкуренції та здобути право користування землею за заниженою платою. Унаслідок таких дій з користування національного парку незаконно вилучили особливо цінні землі. Лише завдяки втручанню прокуратури їх вдалося повернути у власність держави.